Привіт, друзі! Я Андрій. Я хочу вам сьогодні загадати загадки. Я думаю, ви всі любите загадки. Отже, слухайте. Хто що смачне приніс, все почує дитячий. Так, молодці, ніс. Слухайте далі. Щоб в ціль потрапити хоч раз, потрібне гостре, влучне. Так, око. Назвіть орган слуху дружно хором це. Вірно, вухо. У крані нам дзюрчить водиця, мийте частіше ваші. Так, лиця. Ви, хлопці, на порозі, витирайте частіше. Так, звичайно, ноги. Люблять працю, не терплять нудьги, все вміють наші руки, молодці. Друзі, про що були наші загадки? Так, вірно, про частини тіла. Ось сьогодні ми з вами поговоримо, як влаштоване наше тіло. Отже, наше тіло влаштоване так. Зверху голова, потім шия і тулуб. У тулуба є верхні кінцівки руки і нижні кінцівки ноги. А якими ж можливостями володіє наше тіло? Коли ви народилися і були немовлятами, ваше тіло було неслухняним, ви не вміли сидіти, стояти, ходити, ви не могли навіть взяти в руки іграшку. Але ви росли і ставали старше. З безпорядних немовлят перетворилися на сильних і вправних дітей. Коли ви станете дорослими, то будете вміти ще більше. А до старості тіло якби зношується і знову стає слабким. Старим важко довго стояти і носити тяжкості. Ось чому ми поступаємося їм місце в транспорті і допомагаємо носити сумки. Зараз ваше тіло гнучке, слухняне, адже людина здатна керувати своїм тілом. Ми можемо змусити своє тіло стояти або бігати, малювати, дивитись і виконувати ще багато-багато інших дій. Я пропоную вам пограти в гру «Назви слово, що означає дія». Що вміють твої руки? Так, малювати, ліпити, різати і ще багато-багато всього.
А що ти можеш зробити ногами? Так, ногами можна стрибати, грати в футбол, бігати. А що? А що вміє голова? Повертатися, нахилятися, думати. А як же зберегти сильне й здорове тіло надовго? Як довго наше тіло прослужить нам і буде молодим і здоровим, залежить тільки від нас. А що для цього потрібно робити? Так, займатися фізкультурою, їсти корисну їжу, дихати свіжим повітрям, бути чистими і охайними, часто лягати спати. Я сподіваюся, ви будете берегти своє тіло і будете сильними і здоровими. До побачення!